Ісус же любив Марфу і сестру її, і Лазаря. Коли ж почув, що він хворий, то пробув два дні на тому місці, де знаходився. Перше питання виникає, напевно, чому він пробув два, два дні і не зробив того, що... І далі ми бачимо, три рази люди, які Христа зустрічали, говорили йому про цей момент: а чому ж ти не прийшов раніше? І євангеліст саме наголошує тому, що він пробув два дні у тому місці, де знаходився, і не виходив до Лазаря. Далі ми зрозуміємо, чому це відбулося. Після цього сказав учням своїм: «Ідемо знов до Іудеї», а учні сказали йому: «Равві, чи давно іудеї шукали тебе побити камінням, і знову ти ідеш туди?» Бо дійсно, нещодавно, та й декілька випадків було таких, коли Христа шукали побити камінням, і от він говорить: ідемо знову туди, і учні не розуміють, чому, для чого він туди йде. Далі Христос сказав дещо таємничі слова, і я їх поки що пропущу, ми до них вернемося в самому кінці. Сказавши це, говорить їм: Лазар, друг наш, заснув, але я йду розбудити його. Учні продумали, що сказав, що про, про сон, а Христос говорив про смерть. І тоді говорить їм явно: Лазар помер, і радію за вас, що я не був там, щоб ви увірували. Але ходімо до нього. Скоріше за все, це і є відповіддю на те питання, що Христос все-таки дає можливість тому, як проходить людське життя. Спочатку воно проходить, приходить його кінець, потім настає смерть. Господь дозволив цьому, так як відбуваються ці речі, відбутися, щоб, ну, одна із задач, щоб дійсно показати, що для Бога немає нічого неможливого, що Бог може зупинити звичайний, звичний для нас ритм життя і те, як воно проходить. Тоді Фома, який зветься інакше Близнюк, сказав учням: «Ходімо і ми помремо з ним». Ну, ця фраза, я думаю, зрозуміла в контексті попередньої, про яку, коли учні сказали, що чому ти туди йдеш, тільки що ж тебе хотіли, хотіли побити камінням. Тобто, якщо ти йдеш сам у ту ситуацію, де тільки що тебе хотіли убити, то, ну, напевно, учні говорять, ну, йдемо і ми помремо з ним. Тобто учні виразили готовність померти буквально з Христом, вони думали, що ну от зараз ми прийдемо, а якщо нас його хотіли побити камінням і тоді не знайшли, то ось він, то ось він прийшов, ну і зараз його як порушника закону, а справа в тому, що це було фактично по закону. Тобто, ну, як сказати, там можна трактувати закон по-різному, і е, дійсно Право трактувати закон має завжди влада. Тобто закон це, це якби дуже добре, але саме той, хто при владі, вирішує, яке толкування закону правильне, і е, саме та людина, яка е, знаходиться, має владу, чи то е, якийсь правитель державний, чи то, наприклад, єпископ, він вирішує, який канон примінити, коли е, сказати, що ну, це тут ми допустимо економію, те, що називають, тут, тут ми помилуємо, а тут ця людина мені досадила, тому тут буде акривія, ми тут жаліти не будемо, ми е, будемо поступати з цією людиною по всій суворості закону. Тобто закон вирішує влада, що, що, що є закон, воно по факту частіше за все так і відбувається. Прийшовши, Ісус знайшов, що він уже чотири дні у гробі. Віфанія ж була поблизу Єрусалима стадій за п'ятнадцять. І багато з іудеїв прийшли до Марфи і Марії, щоб утішити їх у скорботі за їхнім братом. Я думаю, можна зрозуміти, чому говориться про четвертий день, а люди, сказано, тільки прийшли утішити Марфу і Марію. Хтось може сказати, що вони чотири дні просиділи. Ну, можливо, найближчі так просиділи чотири дні. Але якщо ми уявимо, що не було пошти, не було мобільного зв'язку, не було тих засобів комунікації, то, скоріш за все, тільки декілька днів знадобилося для того, щоб розіслати е, якихось гонців, якихось людей, які б розказали цю новину, новину усім оточуючим. І тоді оці оточуючі, можливо, тобто людям сказали, вони підготувалися, поки зібрались, поки пішли в цей далекий шлях, і дійшли тільки до Єрусалиму. Тобто, можливо, що дійсно на четвертий день тільки більшість із родичів ті просто прийшли тільки до Марфи, тому що ну, от з такою швидкістю доходила до них ця новина про смерть Лазаря. Марфа, почувши, що Ісус іде, вийшла назустріч йому. Тобто, напевно, хтось повідомив, що Христос таки йде до них. Марія ж сиділа вдома. Тоді Марфа сказала Ісусові: Господи, якби ти тут був, не помер би мій брат. Цю фразу ми почуємо сьогодні іще три рази. Троє різних людей, точніше, третя навіть група людей говорила Христу оцю фразу, що якби ти тут був, то Лазар би не помер. Це важливо сказати, що, ну, напевно, це говорить про те, що люди вірили, що Христос це є той, хто може зцілювати, Але їм навіть в голову не могло, що він, не могло прийти, що він може навіть воскресити людину, тобто та, яка померла, він може її е, підняти з, із ліжка хвороби. Хоча такі випадки вже бували, він воскрешав е, сина вдови, але, ну, напевно, все одно людям дуже важко повірити, що це можливо, а тим більше, що це може іще раз повторитися. І тому троє людей різних, спочатку Марфа, потім через декілька віршів ми побачимо, йому сказала Марія ці слова. А потім йому ці слова повторили ще й самі іудеї. Але тепер я знаю, що коли ти попросиш у Бога щось, то дасть тобі Бог. Ісус говорить їй: воскресне брат твій. Марфа сказала йому: я знаю, що воскресне воскресіння. А Ісус говорить: я воскресіння і життя. Віруючий в мене, коли й помре, оживе. І кожен, хто вірує в мене, не помре повік. Чи віриш ти, ти цьому? Вона говорить йому: так, Господи, я вірую, що ти Христос, Син Божий, грядущий у світ. Сказавши йому так, пішла і покликала тихо Марію, сестру свою, кажучи: учитель тут і кличе тебе. Вона, як тільки почула, поспіхом встала і пішла до нього. І Ісус не виходив, не заходив іще в село, у яко, а був ще на тому місці, де його зустріла сестра його Марфа. Тобто Віфанія, про яку ми говоримо, це маленьке село, це не велике місто Єрусалим, це маленьке село, де вони жили. Іудеї, які були з нею в домі і втішали її, коли побачили, що Марія поспіхом встала і пішла, пішли за нею, думаючи, що вона пішла до гробу плакати там. Тобто люди зрозуміли, що чогось вона тихенько встала і пішла, оскільки вони прийшли, не просто так прийшли її втішати, звісно, у неї не вийшло тихенько вийти так, щоб її не помітили, не помітити, тому що ну, люди заради цього прийшли. І е, люди побачили, куди вона йде, і пішли за нею. І дійсно, як вони подумали, що, ну, вони подумали, що вона йде до гробу просто плакати там, а виявляється, що їй сказали, що ще й Христос десь, десь знаходиться, і вона пішла трошки не туди, вона пішла зустріти Христа, тому що сказано, що потім Христос і всі люди пішли до гробу. Тобто все-таки це не зовсім місце було те, де був гроб, і Христос, тобто ця розмова перша відбувається не біля гробу, вона десь в іншому місці, але ще поза цим селом, поза Віфанією. Марія ж, прийшовши туди і побачивши йому його, впала до його ніг і сказала йому: Господи, якби ти тут був, не помер би мій брат. Оце вже другий раз повторюють люди, причому різні і не зговорюючись ці слова, що ну ми ж знаємо, що ти зцілюєш людей. Ну от якби ти раніше прийшов, якби ти ці два дні не чекав там десь, а прийшов вчасно, то брат би мій не помер. І Ісус, коли побачив, що вона плаче, і плачуть іудеї, які прийшли з нею, сам засумував духом і зворушився. І сказав: де ви його поклали? Кажуть йому: Господи, прийди і подивись. І от те, що я сказав, що вони е, потім із того місця, де вони знаходились, вже пішли на гроб, де сказано по дорозі, Відразу там сказано, що Ісус заплакав, прослізився Ісус. Тоді іудеї говорять: дивись, як він його любив. А деякі з них сказали, оце третій раз зараз уже іудеї сказали, які не люблять Христа. А чи не міг би цей, хто відкрив очі сліпому, зробити так, щоб і цей не помер? Тобто вже ми бачимо третій раз, як е, говорять Христу, що чого ж ти раніше не прийшов? Ісус же, знову сумуючи і стримуючи себе, е, приходить до гробу. То була печера, і камінь лежав на ній. Ісус говорить: візьміть камінь. Сестра померлого Марфа говорить йому: Господи, уже смердить, бо він уже чотири дні, як у гробі. А тим більше ми знаємо, що це е, краї е, жаркі, де висока температура повітря, і дійсно ці всі процеси відбуваються набагато швидше, ніж, ніж у тих місцях, де все-таки нижча температура, і ну, зрозуміло, чому Марфа так говорить. Ісус говорить їй: чи не сказав я тобі, щоб ти, що коли ти будеш вірувати, побачиш славу Божу? І ось взяли камінь під печери, де лежав померший. І Ісус знов звів очі до неба і сказав: Отче, хвалу тобі воздаю, що ти почув мене. І я знав, що ти завжди почуєш мене, але сказав це для народу, який стоїть тут, щоб повірили, що ти послав мене. Тобто Христос іще раз говорить, ну якби і діє, і говорить так, щоб люди побачили, що є у ньому щось незвичного, можливо, його варто послухати, дослухатись до нього, до його слів, до того, що він проповідує, і таким чином, можливо, краще його зрозуміти. Сказавши це, він голосно промовив: Лазарю, вийди! І вийшов померлий, оповитий по руках і ногах поховальними пеленами, і обличчя його обв'язане було хустинкою. Ісус говорить їм: розв'яжіть його, хай іде. Тоді багато з іудеїв, які прийшли до Марії і Марфи, бачили, що зробив Ісус, увірували в нього. А деякі з них пішли до фарисеїв і сказали їм, що зробив Ісус. Ну, давайте ще, ще декілька віршів і тоді про це поговоримо. Тоді первосвященники і фарисеї зібрали раду і говорили: що нам робити? Цей чоловік багато чудес творить. Якщо залишимо його так, то всі увірують в нього. І прийдуть римляни і заволодіють місцем цим і народом. Христос у цьому місці, як ми бачимо, Зробив чудо, яке, здавалося б, однозначно мало бути сприйняте всіми людьми як добре. Але виходить, що все-таки не всі люди так сприйняли. Коли розказали фарисеям, книжникам, що відбулося Воскресіння, перша думка, яка їм прийшла, не те, щоб ну, прославити Бога, сказати, оце дійсно людина, яка від Бога, тому що хто може ще творити такі чудеса? Але ні, цього не відбувається. Вони говорять, що дивіться, прийдуть римляни і візьмуть наш народ. І от е, цю фразу треба старатися краще зрозуміти. До чого тут римляни? До того, що вони прийдуть і візьмуть наш народ, і Воскресіння Христа, як вони е, пов'язані? Вони вважали, що Христос зможе забрати владу. А оскільки вони вже чули, що спочатку він проповідував спасіння тільки іудеям, а потім він почав проповідувати спасіння уже всім народам, сказав: Єрусалимі, Єрусалимі, залишається тобі твій, твоя оселя пустою. От я вас хотів зібрати, ви не захотіли. А тепер я буду проповідувати всім народам. І вони подумали, ну якщо він захопить владу, якщо він стане головною владою в Єрусалимі, а потім скаже, ну що, іудеї, треба всіх народ спасати, всіх людей. І людям не подобалася ця ідея, що треба весь народ спасати. І тому вони е, ну, трактували його дії е, як ті, що, скоріш за все, що він планує захопити владу в Єрусалимі, і тому вони дуже його боялися. Е, тепер хочу повернутися до тієї фрази, яку я пропустив, коли Христос сказав, і ще перед тим, як вони збирались йти, і апостоли відповіли йому, що Господи, чого нам туди йти, тільки що ж тебе хотіли там убити. Навіщо ти ризикуєш, навіщо ти знову йдеш туди? Після цього сказав учням, підемо до іудеї. Учні сказали йому, Равві, чи давно іудеї шукали побити тебе камінням, і то знову йдеш туди? І Ісус відповів, чи не дванадцять годин у дні? Хто ходить у день, той не спотикається, тому що бачить світло цього світу. А хто ходить уночі, спотикається, бо нема світла з ним. Якщо ми почнемо самі думати, що би означали ці слова, причому те, що той, хто ходить у день, той не спотикається до того, що тебе мають побити, ну, дуже швидко не так просто зрозуміти, мені здається. І от один із варіантів, як можна розуміти, це Христос говорить, що зараз поки що ще день, ще не настав той час, коли мене захоплять І тому я туди йду, і, в принципі, я знаю, що нічого не відбудеться. Але прийде, ну, так би сказати, ніч, коли Христос дійсно сказав: «Се область ваша і година темная». Тобто це час, коли тепер уже ваш час діяти, ви маєте владу, а я уже не буду більше захищатися, і дозволив себе схопити, дозволив себе потім розіп'яти. Але він, можливо, сказав зараз, що ну ще день, поки що мене ще, я знаю, що мене ще не захоплять, тому що поки що ще не прийшов час. І не один раз ми зустрічаємо цю фразу в Євангелії, що і ще не прийшов час його. Хотіли іудеї його схопити, але він вийшов, пішов, йому нічого не змогли зробити, там скинути з гори і так далі, тому що ще не прийшов час його. Цю фразу досить часто ми зустрічаємо. Це одне із розумінь цих слів. А є іще одне. Якщо ти розумієш, що те, що ти робиш, це заради того, щоб був день, заради того, щоб панувало добро скрізь, щоб була справедливість, чесність, щоб була істина серед людей, між людьми, то іди в будь-якому випадку, ти є носій того дня, і ти не спіткнешся. А якщо ж ти, ну, станеш слабким, то дуже є велика можливість, що ти спіткнешся. І от кожен з нас, коли дивиться, перш за все на Христа, а потім і на тих людей, які були сміливі і які змогли піти, скажімо, проти системи, піти проти всіх. І ми побачимо, що майже ніхто із них нічого не досяг при житті. Тобто, частіше за все, виходить так, що якась система, в даному випадку це, ну, от іудаїзм з їхніми там первосвященниками, книжниками, з усією е, церковною ієрархією тогочасного Ізраїля, вона, ну, деяким чином можемо сказати, що вона виявилася сильнішою. Тобто, все-таки вони, ну, скажімо так, з земної точки зору, все-таки вони Христа убили, тобто вони все-таки досягли цього. Якщо ми подивимось на е, дійсно деяких особистостей цього світу, які були сміливі і які щось доводили зовсім нове, але дуже важливе для людства, і людство не було ще цього готове прийняти, то якби не говорять про таку людину, що вона родилася за декілька століть до того, як їй треба було б родитися, щоб її послухали. І тому дуже часто таких людей убивали, їх всіляко знищували, тому що піти, ну скажімо так, Христос пішов проти іудаїзму, можна так сказати, в лоб. Просто не ховаючись, не роблячись релігійні якісь інтриги, тому що ну, є зовсім інші шляхи, як можна було би, ну якби Христа була задача захопити владу, як це робиться. Тобто там знаходяться свої прибічники, підкуплюються ті, хто є зараз у владі і так далі, і так далі. І потім таким чином, потім якось робиться якийсь переворот і якимось чином скидається влада. Тобто є дуже хитрі методи, і вони, ну, іноді діють, іноді не діють, але там, скажімо так, набагато вища ймовірність. Христос що зробив? Він зовсім не ніяким образом, не при, ніяким чином не приховував те, чого він хоче, для чого він прийшов. Він прийшов і почав буквально відразу проповідувати, ще починаючи чи не з дванадцяти років, коли він почав, прийшов в Єрусалимський храм і став розказувати, будучи фактично дитиною, іудеям, як потрібно вірувати, що вони дивувалися, що він, звідки він знає Писання, його не, не, не вивчавши. І постійно він йде на цей конфлікт, і не дивлячись на те навіть, що він творив чудеса, що він е, був, ну, і тим, хто поважав народ, і тим і сильним, і мав дійсно силу і повагу, все-таки, ну, можливо, тому що він і не захотів іти таким шляхом, який, ну, шляхом того, що таки вчинювати якийсь державний переворот, він не хотів, щоб люди повірили у те, що добро, у те, що любов – це найголовніше. А якщо люди не вірять, що зробити? І от, ну, можливо, це якось дивно, можливо, це така людська природа, але часто буває так, що дійсно, що треба, щоб спочатку людину втратити, треба, щоб спочатку, щоб людина померла, щоб ми побачили, що, ну, дійсно, раз він за те, у що він вірив, раз він навіть поклав своє життя, то це, ну, дійсно, напевно, це дійсно щось велике і важливе. А якщо так, то е, люди починають повертатися до цієї ідеї, вивчати її, знаходять досить часто дійсно, так він же був правий, але ми його тоді не зрозуміли. І от е, деяким е, чином можна подивитися і на те, що в принципі зараз у нас відбувається. Що е, систему не може частіше за все зруйнувати одна людина. Будь-яка система, вона е, має внутрішні механізми захисту. Люди, які відносяться не просто, ну скажімо так, до, до розноробочих, якщо це якась компанія, чи до мирян, якщо це якась церква. Вони фактично вони не мають ніяких механізмів впливу, і ну, вони просто потрібні, що, щоб, щоб вони були, щоб в тому числі було і фінансування і так далі. А ті люди, які знаходяться десь в ієрархії, причому чим вище, вони мають систему своїх мотивацій. Вони мають там, е, дають там один одному нагороди, дають владу, ще щось дають. Тоді та людина, яку, якій дали нагороди, які, які дали якусь владу, які дали якісь фінанси, ще щось, вона відчуває себе зобов'язаною цій системі.
І тоді навіть якщо приходить хтось, хто проповідує, говорить, ваша система, як іудаїзм, якщо про який ми зараз говоримо, він не зовсім правильно функціонує. Він якби ставить задачею вести до Бога, але напевно, що не зовсім правильно він це робить. Він якось втратив найголовніше, що треба любити Бога і ближнього, а не те, що просто треба механічно виконувати весь закон. То всі, хто мають владу, мають фінанси від цієї системи, вони навіть якщо бачать, що ця, ця людина, вона права, вони занадто великі вигоди від перебування у цій системі. Вони занадто багато е, мають ну, такої простої мотивації владою, грошами, впливом. І вони навіть досить часто бачачи, що це, можливо, неправильно, можливо, те, де я знаходжусь, воно не зовсім правильно, але ж, але ж мені платять, мене підтримують, мене підвищили до високої посади, і таким чином людина закриває очі на, на добро, на істину і обирає, я не буду про це думати, я не буду думати про те, що Христос, можливо, правий, що Він, можливо, дуже важливі якісь речі казав, мені це не потрібно. І тільки знаходяться деякі, деякі ну, одиниці, буквально вибрані люди, які могли справді піти проти, але, ну, частіше за все, що дійсно, що система їх викидає, система говорить, ні, оцей не наш, а, а цей не такий, а цей неправильний, виженіть його, щоб він не був серед нас. І дійсно ми бачимо, що, ну, можна сказати, що не дивлячись на те, що Христос говорив, іудаїзм і, і досі існує. Тобто іудаїзм ніколи нікуди не дівся. З'явилося ще християнство, яке оцінило великий подвиг Христа. Але іудаїзм як був, він так, так і продовжує існувати. Тому у, на, на закінчення цього, про що ми зараз говоримо, дійсно мені здається, що важливо побачити, що людина, яка готова піти проти, дуже з великою ймовірністю буде переможена, її подавлять. Один не може нічого зробити сам. Навіть Христос не зміг з іудаїзмом нічого зробити. Іудаїзм, яким був, таким і, в принципі, залишився. І тому не дивно, що більшість людей, коли їм треба бути сміливими, треба з кимось не, не, не погоджуватись із тим, хто знаходиться над ними, вони часто бувають, ну, боязливими, вони бояться цього робити і, в принципі, правильно бояться, тому що оця от влада будь-якої системи, збудованої ієрархії, вона дуже сильна. Вона будь-кого, хто явно показує непокору, вона його викине, розтопче і від нього нічого не залишиться.
І тому, з одного боку, дійсно, можливо, треба думати про те, що так, ну, більшість з нас не якісь подвижники. Ми не можемо йти проти всіх, ми не можемо бути сильнішими, ніж усі. І людина приходить, мучиться, говорить, от батюшка, там так і так, говорили те і те, ну а я, я там промовчав чи промовчала, ну не змогла я захистити істину, ну побоялася, ну зараз почнуться конфлікти, а ще мене виженуть. І ну, це дійсно шлях тільки найсильніших людей, таких як Христос, котрі можуть так робити, таких як, ну, не будемо інших прикладів приводити, я думаю, ви знаєте історичних особистостей, які були за свою ідею навіть до смерті, і тільки після смерті їх ідеї, їх винаходи, їх вклад у, у скарбницю всього людства був оцінений. Тому будемо вчитися любити людей і не засуджувати за слабкість, тому що слабкість – це, в принципі, це притаманно фактично абсолютно всім, а сила притаманна одиницям. Але вже якщо Господь дає таких людей, які можуть принести добро у цей світ, які можуть сказати, що істина не це, ось дивіться, ось вона істина, давайте йти за істину, то хоча б їх підтримувати і таким чином розуміти, що завжди йде оця боротьба добра проти зла. Вона завжди в світі ну, перебуває, вона завжди в світі діє, і будемо, наскільки можна, вносити наш вклад у добро і пам'ятати, що все-таки любов найголовніше, що навіть хтось оступився, навіть хтось був слабкий, а ну так і всі слабкі. А хто сильний? Одиниці сильні, більшість людей слабкі. На Фома, на, на Петра Христос подивився, який його перед цим зрадив, і з любов'ю сказано, з поглядом любові. От будемо і ми вчитися так дивитися на людей, які слабкі, які хто встояли добре, хто не змогли встояти, і їх все одно будемо любити і прощати всі гріхи, і розуміти, що найголовніше, що приніс Христос у цей світ, це любов. Амінь. Спасибо, Господи.